Вітаю, колеги! Мене звати Олександр Дикий, я менеджер з маркетингу компанії «Сингента» Західного регіону. І сьогодні ми знаходимося на Вінниччині, на дослідному полі компанії, що розміщене на базі господарства ТОВ «Ольга». Також зі мною сьогодні знаходиться тріаліст Західного регіону Сергій Коломієць, і він вам більш детально розповість про культури, які знаходяться на даному полі, а також про культури, які вже забрали з даного поля, а саме озимий ячмінь та озиму пшеницю. Вітаю, Сергій!
Доброго дня, Олександр. Зараз ми з вами знаходимося на демоділянці соняшнику. Посів відбувся другого травня на глибину близько п'яти сантиметрів. Перед е, посівом була культивація, яка супроводжувалася внесенням добрив карбамід в нормі двісті кілограмів на гектар. Після посіву внесли ґрунтовий гербіцид, комбінацію Dual Gold в нормі один і шість літра на гектар та Гезагард в нормі три літри на гектар. Фунгіцидний захист тут був е, два етапи. В фазі вісьми листів ми внесли Амістар Голд фунгіцид в нормі нуль сімдесят п'ять літра на гектар, наш інсектицид Енджіо в нормі нуль цілих дві десятих літра на гектар та мікродобрива Квантіс в нормі одна літра на гектар. В фазі зірочки ми внесли фунгіцид Амістар Голд нуль сімдесят п'ять літрів на гектар і наш інсектицид Енджіо нуль цілих дві десятих літра на гектар, так як на посіві соняшника був, ну, було значне заселення клопа. А зараз, колеги, ми перемістилися на посіви кукурудзи. Висівали ми другого травня з нормою сімдесят вісім тисяч насінин на гектар. Все супроводжувалося ґрунтовим гербіцидом. Примекстра TZ Голд в нормі чотири літри на гектар. Потім в фазі п'яти листів ми внесли страховий гербіцид Елюміс в нормі один і вісім літри на гектар. Можемо побачити. На, на даний момент вже скоро у нас буде збирання, рядки чисті. В принципі, стан кукурудзи гарний, чистий від бур'янів. Можемо побачити наш початок качан, добре виповнений. Ну, чорної точки ще ми з вами не знайдемо, але на ранніх гібридах вже може бути вона, фізіологічна стиглість. Удобрення тут було у нас карбамід під культивацію двісті кілограмів на гектар. По схемі захисту на даній демоділянці. Десь під кінець появи волоті ми вносили фунгіцид Амістар Екстра нуль сімдесят п'ять літрів на гектар. Додавали до бакової суміші Квантіс, мікродобриво два літри на гектар та інсектицид Ампліго в нормі нуль цілих три літри на гектар.
Так, дякую, Сергій. Мені ще відомо, що на даному полі був розміщений озима пшениця і озимий ячмінь. Ти ще нам скажи, будь ласка, два слова про урожайність даних культур.
По врожайності озимої пшениці вона склала в нас сто одинадцять центнерів. По ячменю середня врожайність у нас склала близько одинадцяти тонн. Так як був гібрид, який там було дев'яносто три центнера, був гібрид, який там феноменально дав сто двадцять вісім центнерів, а один сто двадцять три центнери. Середня врожайність склала плюс-мінус одинадцять тонн.
Зрозуміло, Сергій, дякую за твої коментарі. Друзі, дякую вам і всім гарної погоди, хороших урожаїв і слава Україні!
Героям слава!
До зустрічі, колеги!